Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами буде сьогодні дивитися на цю красиву геометричну конструкцію, яка на ваших екранах. Вона достатньо давно в моїй колекції, так би мовити, тобто цей скріншот досить давно в мене у папочці відповідній, все якось руки не доходили. Тому я чесно вам кажу, я про те, як розв'язував автор, я собі автор ролика, я таки собі помітку залишив. Потім розкажу як. Я написав побачити три крапочки і використати. Що ж я пропоную вам побачити і використати? Натисніть, будь ласка, паузу. Я хочу сказати, що в цій задачі досить багато різних способів розв'язування. Один з них я покажу. Цілком можливо, що мої шановні глядачі, учні, вчителі для себе спробують цю задачу розв'язати також і іншими способами. Я сподіваюся, у вас вийшло. Я собі зробив помітку таку, що автор використав без теореми Фалеса. Ось. А тут я буду використовувати і теорему Фалеса на певному етапі, і ще деякі речі, і потім спробую не забути прокоментувати. Отже, ще раз хочу сказати, не критикуйте, будь ласка, або навпаки критикуйте у своїх коментарях. Я покажу один із способів. Задача достатньо хороша для уроку однієї задачі. Тут треба побачити деякі речі, які, ну, можливо, не зовсім очевидні. Дивимося спочатку на трикутник АБД. Давайте я попробую, ну, достатньо ретельно показати розв'язування цієї задачі. Вона, ну, не така проста. Що в цьому трикутнику? Є відрізок БК. Відрізок БК ділить навпіл кут Б, тобто є бісектрисою трикутника. В той самий час перпендикулярний до АД, тому є висотою трикутника. БК бісектриса і висота трикутника АБД. Є базова задача, ключова задача і в моєму підручнику, в Мерзляку я знаю теж, що як в такому випадку трикутник АБД рівнобедрений з основою АД, тобто, тоді, точніше, тоді БК також медіан.
БК також медіана, тобто ці відрізочки рівні між собою. Перший важливий крок, який треба побачити. Ну, АК дорівнює, давайте напишу АК дорівнює КД. Другий важливий крок, ну, я думаю, що без другого кроку, тобто задача не розв'яжеться взагалі. Тобто перші два кроки, я думаю, обов'язково для всіх способів, мені так здається. Дивіться, який фокус я роблю. Я думаю, що він, ну, добре прогнозований. Я БК продовжую, поставлю точку Т і скажу, дивіться, яка ситуація. У нас оцей кут прямий і оцей кут прямий, тобто внутрішні різносторонні кути, утворені січною КД, прямі, а тут я точку М поставлю. А тоді ми можемо зробити дуже важливий, ну давайте я напишу БКД дорівнює куту КДМ, а це внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині прямих. Хочете побачити прямі? Давайте, буде легше. Тому ці прямі паралельні. І це другий дуже важливий висновок. Тому пряма ДМ паралельна до прямої БК, ну, БК або БТ. Ну все, після цього задача починає вже крутитися. Можна крутити дуже-дуже-дуже різними способами. Дуже різними способами. Тоді МДЦ, оцей кут, також дорівнює, ну, давайте так, дорівнює, який зелений. Оцей кут дорівнює оцьому куту. Це кути відповідні утворені січною БД і вже паралельними прямими. В куту КБД відчуваю, що їде вже малюнок. Зараз я його маю скопіювати, бо ви далі не побачите. Давайте я це зроблю. Ну, так це чудово. Це означає, що ми маємо рівнобедрений трикутник. Ми маємо рівнобедрений трикутник. У цьому рівнобедреному трикутнику трикутник ДМЦ. Ну, давайте це не четвертий крок, давайте ми віднесемо до третього все-таки. Ну, це не принципово. Трикутник ДМЦ рівнобедрений. ДМ дорівнює МЦ і дорівнює 3. Рухаємося далі. Оскільки в нас К середина АД, І прямі БТ і ДМ паралельні, то за теоремою Фалеса ми отримаємо, що Т середина АМ. Тобто ми можемо АТ і ТМ, АТ дорівнює ТМ і дорівнює 3,5. Ну, чудово. Тоді ТЦ це 3 додати 3,5, це 6,5. А тепер нам залишається звернути увагу на великий трикутник, у якого два кути тета. Ось він, блакитний, ось він. О. Ну, цей трикутник теж рівнобедрений, два кути по тета. Трикутник БТЦ рівнобедрений. БТ дорівнює ТЦ і теж дорівнює 6,5. Я знав, що доведеться два рази малюнок копіювати. <laughs> Ну, нікуди не дінешся. Ну і тоді ми з вами вже біля мети. Ми з вами знаємо, що одна сторона, не біля мети, ми ще не знайшли КТ, перепрошую. У нас з того, що ми довели раніше, ми також робимо висновок, що КТ середня лінія трикутника АДМ, тому КТ дорівнює ДМ на 2, тобто 3 на 2 – 1,5. І ми у мети, це в нас 1,5, це в нас 6,5. Тому відрізок х ми знайдемо, якщо віднімемо 6,5 мінус 1,5, це буде 5, і це і буде відповідь. Це один із способів розв'язування. Тобто я використав середню лінію, я використав теорему Фалеса, можливо, якісь інші конструкції доведення. Я думаю, що не знаходження. Я думаю, що тут досить багато різних варіантів розв'язування. Спробуйте пошукати. Я запропонував такий. Стверджувати, що він найшвидший, не можу. Стверджувати, що він кращий за те, що пропонував автор ролика, я теж не можу. Він просто не використовував теорему Фалеса. Ну, можливо, в тій країні, де нам мій шановний колега чи колежанка викладають, можливо, в цій країні теорему Фалеса не вивчають. Ну, як варіант просто. Або просто не використовував. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Не така легка сьогодні була задача, але красива геометрична конструкція. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.